Дитина з бородою і в короні, Цариця-Дурість там сидить на троні, Рот, мов Данше, роззявлюючи свій. За скіпетр служить брязкотельце їй. Дочка це темноти, хоч не єдина, стоїть навколо вся її родина. Пиха, лінивство, впертість кам'яна та легковір'я, що вагань не зна. Слугують їй уклінно, як годиться, подумав би, що й справді то цариця. А все це лиш облуда й туман, панує бо за неї інший пан. Лукавство там несите за міністра. Ця спритна постать до ошуки бистра за ніс царицю водить і дворян. В години неспокою та тривоги там раду радять мудрі астрологи, що правди не сказали ще ні в чим, тому ж і віри всі діймають їм.